Так, вітаю вас, друзі. Дивіться. От людина каже, у мене є вольфрам. Каже, по чому забереш? Кажу, заберу по тисячі двісті гривень за кілограм. Але тут не треба ні спектрометра, не треба ніхіра. Тут і так все ясно. Це сармайт. От такий сармайт коштує сто тридцять гривень кілограм. А куски взагалі не потрібні. Так що не путайте сармайт з вольфрамом. Дивіться, сармайт буває магнітний, буває немагнітний. Ну, от, але візуально його від, відлічити від вольфраму дуже просто. Ось, наприклад, конкретно цей відрізнити. Цей магнітний, бачите? Тому що в сармайті основа я- чи яка? Заліза. А ну дай ще мені, Гарюка, той кусок вольфраму.
А ось сюди дивіться, накрав і тут.
А он дід приходив, напиздив, бачите, нас повну торбу всього. Дід пизду. Ой, дід крадун, да. Ось, а ось оце вольфрам. Бачите? Вольфрам отакий. Ось структура вольфрама. Він магнітом не береться. Дивіться, магнітом, са- магнітом вольфрам не береться. Так що будьте о- обережні. Метали та сплави, аналіз, оцінка.